Сонечко. Звідки взялося? Так, я тут займаюся своїми орхідеями. Значить, біда-біда. Листочки поскидали, так само, як в тому відео, яке я знімала недавно. Ось, значить, це та, яку я чистила, я вже її обробила топоджином. Нічого там немає страшного, але я все ж таки на всяк випадок обробила. І така ж сама картина з цією сапфір. Теж обробила топоджином. Так само відпав листочок дивним чином.
Ой! Ну що ж ви падаєте всі? Це ж якийсь жах. Дуже незручно мені знімати. Немає в мене оператора. Так. І тут так само. Ой, я не в кадрі.
І тут так само відпав листочок. І така сама картина, сохнуть корінці, обробила це місце топоджином. Топоджин – це аналог Топсін М. Так, і оцю теж Дасті, значить, де вона тут? Дастічка. Теж щось якесь було чорне пятно, я його зняла. Отут якесь дивне таке було. Може, це просто її пігмент? Я, може, напрасно боюся. А ще, ви бачите, я її коли пересаджувала, то забула покласти вугілля. Вугілля насипала зверху. Ото, може, це від вугілля було п'ятно, а я перестрахувалася та намазала топоджином. Бо боюся, вже стільки в мене цих дастібель попропадало, що жах. Значить, оце дастібель, ну я її не буду діставати, тому що я її оприскала одним засобом, потім напишу яким, чи в кадр вставлю. Живлення по листу, в неї ж немає коріння, отже, щоб вона ростила корінчики, там ще трошечки залишається, але оцю серединку я вимакала всю. І поприскала цей засіб туди на дно. І міні-марк ростить малесенькі квітконосики.
Так, в мене тут все падає. Так, як же ж це показати? Ось. Ось. О.
Тут квітконосик маленький росте. І з іншого боку.
З-під цього листочка квітконосик росте. Марк, як завжди, він дає по два квітконосика. І тут теж листочок відпав, але тут листочок відпав той, який був ще дитячий, малесенький такий листочок. Оцей весь наліт – це жорстка вода. Погана дуже вода.
Я вже не знаю, де мені брати воду в таких умовах. Це котик зробив своїми коготками. Так, і це котик наставив своїх пазурів кругом.
Знаєте, що мені ще подумалося? Може, і коріннячко зверху сохне через оцей наліт? Бо це наліт від води. Уявляєте, яка жахлива вода у нас в крані. Що це за місце таке? Може, його треба помазати топоджином? Тут і на листочку є якесь таке місце. Я купила цю рослину з цими плямами. Вони не ростуть. Такі, які були, коли купила, такі залишаються. А Дасті Белл після пересадки розправила свій листочок. Ось бачите, в минулому відео цей листочок був дуже такий м'який і пом'ятий навіть. Після пересадки заміна повна ґрунту і поливу листочок став пружний, твердий і розправився. Квітконоси вона відсушує. Отже, я їх, мабуть, скоро зріжу, але не одразу. Нехай вона їх повністю відсушить, і потім я буду відрізати квітконоси. А ось ця біда на листі, це називається антракноз. Це грибкове захворювання я вже відрізала, а воно далі йде. Цей листочок і цей. І тут теж є антракноз. Це у нас та сама реанімашка, яка видала трійко діточок. На одному листочку я це бачу. Значить, тут немає. Тут теж наче немає. А ось нижній листочок теж наче немає. Але він такий, бачите, якийсь такий Колір неоднорідний. Теж під питанням. А це у нас редліп, який ростить квітконосик на квітконосі гілочку. Значить, і що з ним робити? Я зараз вирішую, що робити. Цей здоровий листочок. Ось ці просто вражені антракнозом. Це треба відрізати, мабуть, аж глибше, аж ось так. Я зараз вирішую, чим його обробити. Фітоспорін М в мене є порошку. Тут здоровий листочок. А ось нижній під ним, якщо побачите, теж колір листа неоднорідний. Теж з якимись. А тут маємо тріщину.
Як показати, вибачаюся. Так, ось тріщина.
А тут маємо тріщину таку. І теж я відрізала шматочок листочка. Ось так, мабуть, краще буде показати. Все одно не фокусується. Тут, наче не видно так сильно, да? Але все ж таки щось таке жовте є. Ось я і відрізала цей антракноз. Значить, тут і тут навіть дуже глибоко відрізала ось цей листочок. Ви бачите, як глибоко я його відрізала. Це з редліпа листочок, а цей з тієї реанімашки. Зараз я оброблю ці зрізи топуджином. Минулого разу обробляла перекисом. Ось тут, мабуть, теж треба відрізати, як ви думаєте? Але я поки що не відрізаю, тому що, може, це і не антракноз. Так не схоже, що це антракноз. Отже, будемо спостерігати. А у цієї рослинки є крапушки на листі, як на парфюмерках.
Сорт невідомий. Так, і ще треба відрізати оцей сухий квітконос. Так, я обробила скальпель спиртом перед і після кожного використання. І ось я вже обробила листя топуджином, зрізи обробила. Треба тільки якийсь час почекати, щоб підсохло. І можна, мабуть, буде ставити поряд з іншими рослинами, з іншими орхідеями. Обробила зрізи і обробила це листя, яке не зрізала також. І тут так само два листочка, які я зрізала, і плямочки всі обробила топуджином. З іншого боку листочки, які я не зрізала, також змазала топуджином.
Так, як вам показати?
Ось. Треба почекати, щоб підсохло. Тут пилу дуже багато на листі, але поки що в мене немає часу займатися ще пилом, хоча б пролікувати рослини. Сонечко, Божа коровка, бігає по листочку Дасті Белл. А я займаюся поливом орхідей. Ось готую до поливу бронзового Будду. Подивіться, тут просто якесь божевілля квітконосів. Мало того, що старі квітконоси не відсушені, і майже з кожної бруннички повилазили нові гілочки. Ось наверху тут і тут. Все, що є, все з бруньками. О, так, росте квітконосик новий.
Ось він. Цього їй мало. Ось ще один росте. Тобто, скільки тут квітконосів? 4 квітконоси. Всього 2 старих, які я не зрізала, і 2 нових росте. Ось такий бронзовий Будда. А як він пахне, скільки буде квітів, яка буде краса, якщо дочекаємося.